Добрий день. Перевіряємо домашні задачі. Это финальная наша проверка перед каникулами. Итак, перша задача. Один із хлопчиків, що сидять у човні, ловить кинутий з відстані 30 метрів м'яч. Якої швидкості набрав човен, якщо м'яч перебував в повітрі 2 секунди? Загальна маса човна з хлопчиками 120 кг, маса м'яча 600 грамів. Ось така задача, і я розумію, що спочатку, мабуть, не зовсім зрозуміло, що з цим робити, але якщо трохи замислитися, а ще краще порисувати, як я раджу завжди вам це робити, то, мабуть, можна здогадатися, як розв'язати цю задачу. Давайте подивимося. Якщо у нас є м'яч, який будуть кидати, і один із хлопчиків буде це ловити, то розуміємо, що м'яч кидають під деяким кутом, і це відразу вас ставить в деякий ступор. Але ми з вами розв'язали багато задач, розуміємо, пам'ятаємо, сподіваюсь, що будь-яку швидкість ми можемо розкласти, ну, будь-який вектор можемо розкласти на составляючі, складові, але в даному випадку мене цікавить тільки складова по осі іксов. Тому що якщо тіло кинути під кутом, то складова по осі іксов не змінюється, і це дуже важливо для розв'язання цієї задачі. Тому що тоді ми можемо знайти цю складову як відстань поділити на час. Ось таким чином. Нам дана відстань, нам дан час, коли м'яч рухається в повітрі, нам дана маса хлопчика з лодкою загалом і маса ще ось цього м'ячика. І ми можемо записати закон збереження імпульсу, що спочатку імпульс по осі іксов. Бачите, ми будемо зараз розв'язувати тільки вдоль осі іксов. Імпульс по осі іксов початковий для м'ячика, він буде дорівнювати сумарному імпульсу лодки з мальчиками, з хлопчиками і з м'ячиком. Ось. І далі ми бачимо, що маса хлопчика з лодкою 120 кг, маса м'ячика 600 г. Ну, мабуть, можна масою м'ячика в порівнянні з масою лодки нехтувати. Але не ось тут, а ось тут, де сума в нас. І тому ми отримуємо ось таку формулу розрахункову, перевіряємо одиниці, обчислюємо. Ну, швидкість буде невелика, всього-навсього 7,5 см за секунду, але щось буде рухатися. Ось така задача. Сподіваюсь, що вам вона сподобалась, особливо після того, як вам підказали, як її розв'язувати. І переходимо до наступної задачі. Наступна задача у нас теж цікава, але ми розуміємо, що ми вийшли на фінішну пряму. Ми завершили вивчення механіки майже повністю, а залишилось там трохи такий матеріал, який, мабуть, навіть не класична ще вже механіка буде, а таку механіку ми вивчили всю. Тому далі рухаємось. Наступна задача у нас штучний супутник масою 500 кг рухався по коловій орбіті на висоті 300 км над землею. Через тривалий час опір повітря спричинив зменшення висоти орбіти на 1 км. Наскільки змінилася кінетична енергія супутника і як цей результат узгоджується з законом збереження енергії? Ось така в нас задача. Записуємо всі дані, але нам потрібно буде додатково табличне дане. Ну, я вже розумію, що це потрібно буде радіус Землі, маса Землі і гравітаційна стала. І бачимо, як можна розв'язати цю задачу. Початкова кінетична енергія МВ0 в квадраті навпіл, але це нам не дуже подобається, тому що з В0 не все в нас може складатися, тому ми будемо розписувати, ну, це не перша космічна швидкість, але формула майже та ж сама, але якщо ми беремо не радіус Землі, а радіус Землі плюс висота. Але вона в квадраті, тому це буде гравітаційна стала маса на відстань R плюс H. Кінетична кінцева, вона буде на S ближче до поверхні Землі, до центру Землі, вибачаюсь. Ось. І тоді ми можемо знайти зміну кінетичної енергії. Ми будемо, щоб знайти зміну, ми будемо вичитати із кінцевої початкову. І далі будемо дивитися, який в нас буде, яка буде відповідь, додатна або від'ємна, і будемо потім коментувати. Коли ми вичитаємо, ну, винесли за дужки, але ось тут у нас такий вираз, що ми можемо привести до общого знаменника, і потім, коли ми скорочуємо, але так, я тут, мабуть, не скоротила, давайте я скорочу ось це і ось це. О, і у нас S залишиться, а ось тут знаменателі, знаменники, ми розуміємо, що R плюс H, вони у нас п'яту і шосту ступень мають, а S це все лише третє. Тому набагато менше і можемо S нехтувати. А тоді у нас R плюс H, R плюс H, тобто R плюс H в квадраті. І тоді формула підсумкова буде ось така. По ній ми можемо перевіряти одиниці. Тут, кстати, навіть одиниці просто, тому що гравітаційна стала ньютон метр квадратний кілограм квадратний, ось вона. Далі кілограм, кілограм – це маси, S – це метри, R плюс H в квадраті – це метри в квадраті. Метр квадратний, кілограми квадратний скорочуються, а ньютон умножити на метр – це джоуль. Все добре. Далі, ну, бажано не помилитися в розрахунках, я розумію, що це не дуже просто. Але, дивіться, ось в розв'язанні цієї задачі ми легко нехтуємо ось цим S, але не можемо нехтувати H. Розуміємо це, тому що величини порівняні R і H, дуже велика висота, а відстань S у нас маленька. Але вона потрібна нам ось тут в розрахунках. Отримуємо приблизно 2,2 на 10 в шостій степені джоуля, ну, можемо записати в мегаджоулях, але відповідь у нас додатна, тобто кінцева кінетична енергія більше, ніж початкова. Тобто у нас цей супутник, він буде розганятися. Але він наближається до Землі, і тому ми розуміємо, що його потенціальна енергія буде зменшуватися. Але у вас дуже класне порівняння є з рухом по похилій площині. Якщо ми беремо невелике тертя і беремо дуже пологу таку похилу площину, і тіло буде ковзати, соскальзувати, то що у нас буде? У нас кінетична енергія, воно буде поступово розганятися, трохи воно буде збільшувати швидкість, але при цьому воно буде наближатися до Землі, воно буде зменшувати потенціальну енергію. Тобто у нас що відбувається? У нас збільшується кінетична енергія, але не вся потенціальна енергія переходить в кінетичну. Частково вона буде переходити в роботу сили тертя. А здесь у нас за умовами, бачите, теж сказали, через тривалий час опір повітря спричинив зменшення висоти. Ну, мабуть, дуже добре порівняння, якщо ви розумієте, це теж добре. Тобто здесь все виконується, ніяких проблем не було. Добре, ось такі задачі. Бачите, які складні вони у нас під кінець вже були. Ну, добре, тепер у нас попереду канікули. Ми можемо з вами переходити до завершення. А що воно не хоче нам ось так говорити? Ну і можу вас привітати з прийдешніми праздниками, з новорічними святами і побажати вам відпочити добре на канікулах. І ми зустрінемось уже в 2025 році.